На бульварі Шевченка містяни зібрались на мітинг. Вони скандують за підтримку АТО та оборону Запорізької області. Звістка про новий проросійський мітинг знову сколихнула запоріжців. Цього разу містяни зібрались, аби завадити матерям бійців АТО провести молитву за мир. У так звану молитву матері активісти не вірять. Кажуть, що це ті самі проросійські мітинги, але під іншою назвою. Ігор каже, за подібним сценарієм відбувались події і в інших містах України, де зараз війна.
Контрмітинг, проти якого ми вийшли, да, має відбутися о 10:45, власне, через це сюди і вийшли. Ну, на даний момент наших опонентів нема, я сподіваюся, так буде далі.
Не встиг мітинг розпочатися, як на бульварі Шевченка почалися сварки між жіночою сотнею та невідомими чоловіками в однакових жовтих пов'язках.
Мы стоим, вы пришли к нам. Откуда я знаю, кто, может, вы пришли бить нас? А вы это самое, пришли в одинаковых ленточках.
Проте, як виявилось пізніше, ці чоловіки прийшли не заради сварок із жіночою сотнею. Такі пов'язки одягнула місцева самооборона та комунальники з народної дружини.
И мы для того, чтобы, когда появятся вдруг пророссийски настроенные граждане и начнут, может быть, какие-то действия здесь, мы вот эти вещи, ленты надели для того, чтобы отличить себя от них. Вот и все.
Та згодом увагу мітингувальників привернули чоловік із жінкою, які стояли неподалік. В них активісти впізнали представників організації «Наш город». Ще взимку вони чергували під пам'ятником Леніна і збирали підписи проти його зносу. Саме там довгий час збиралися всі проросійські активісти. Тож цих людей на бульварі Шевченка зустріли не дуже гостинно. Активіст, що представився військовим, спробував перевірити їх документи для засвідчення особи. Та чоловік із жінкою відмовили йому.
Я имею право проверить документы у человека, которого я сомневаюсь в личности.
Чоловік із жінкою продовжували йти від натовпу, та люди переслідували представників нашого міста ще кілька зупинок. Їх закидували яйцями та викрикували у їхній бік образи. Тож через деякий час міліціонери відвезли чоловіка із жінкою до місцевого райвідділку.
А куда вы, ребята?
Активісти ж повернулись до бульвару Шевченка і завершили мітинг гімном України. Маргарита Чернишова, Павло Василков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».